Ті, що віддали за Україну найцінніше, отримали свої нагороди посмертно. Під час засідання виконкому Івано-Франківської міської ради родинам загиблих на фронті військовослужбовців передано державні ордени за мужність третього ступеня. Їх отримали дванадцять родин полеглих бійців. Юлія, дружина полеглого влітку в боях на Луганщині Сергія Вручинського, каже, що це вже третя посмертна нагорода її коханого. І тримати такі відзнаки в руках дедалі важче.
Просто звикаєш жити з цим. У мене є така маленька радість. У нас народився синочок. Він народився вже після загибелі Сергія. Але йому зараз сім місяців, і він дарує мені надію на життя. Він кожен ранок просинається, сміється, і я мушу жити. Я маю опору таку маленьку, і він дає мені сили.
Маленький Дмитрик ніколи не бачив батька. тридцятирічний Сергій загинув за два місяці до його народження. Але, каже дружина бійця, він дуже мріяв про сина і навіть обрав йому ім'я.
Напевно, він щось відчував, що там дуже важко і що може бути різне. І тому він ще був під білоруським коли кордоном. Він мене запитав: давай подумаємо, як назвемо нашого синочка. Ми так поговорили і вирішили, що буде Дмитрик. Я дуже надіюся, що я передам йому любов від тата, що він буде відчувати і від мами, і йому буде передаватись любов і від тата в моїх розповідях.
Не можуть стримати сліз дружина і мама Романа Дземана. Безстрашний захисник воював за Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого. Загинув торік під Вугледаром. Сапер-розвідник натрапив на керовану міну і власним тілом накрив вибухівку, рятуючи життя побратимів. Така самовідданість Романа, кажуть його рідні, їх не здивувала. Добрий і щирий, він завжди був готовий віддати останнє тим, хто потребував його допомоги.
Він мені ще недавно снився, він прийшов, мене просто тупо обняв. Просто ліг біля мене і обняв. І мені так тепло було, просто тепло.
Я відчуваю його присутність на кухні, в автобусі, навіть в церкві. Я стою і так мені здається, що так холодним таким вітерцем. Я би все віддала. Своє життя, все. Я готова помінятися з ним місцями, лиш би він був живий.
Герої, котрі віддали своє життя на російсько-українській війні, не будуть забуті. Вони назавжди залишаться в пам'яті кожного з нас. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.